Всім привіт, друзі! З вами я, Український геймер, і сьогодні зі мною мій друг Тимур. І сьогодні ми будемо показувати, як пройти Endless. От бачите, в мене п'ятдесят дев'ять клови. Так от, ми будемо сьогодні фармити їх з моїм другом Тимуром. Запам'ятовуйте, як це робити. Ми беремо. Давайте по традиції. Давайте відкриємо кейс, може повезе. Рарка, Юнкамонка, Васік. Тепер по сто Юнкамон. Юнкамон. М. Басік. Рарка. Юнкамон. Ну, ігра мене любить, тому що мені Басіка дуже мало випало. Ігра мене любить. <coughs> Давайте йдемо в Endless. Так. Ось, бачите цей режим? Ось, бачите? Тут в мене сорок перша волна, як ви бачите. Так. Зараз ми вам покажемо. Це можна і самому робити, але це буде навпаки легше, якщо самому. <coughs> Я трошки захворів. Так. Загрузка дуже. Нарешті ми загрузились. І зараз дивіться, що ви робите. Ви ставите оцих сант. Їх треба три штуки поставити. Хай про... хай, хай ми програємо, хай во, цей, хай чотири-п'ять волн ми можемо програти. Це не так вже й страшно. Ну, мій друг поставив поставив мого юніта його. М, добре. Якщо нема Санти, то ставте любу ферму, головне, щоб вам давали тисячу п'ятсот за один раунд. Але це має бути одна ферма. А так все добре. <clears throat> Скільки він скінлист поставив? Як ви бачите, вони нам дали триста монет. Ми їх так ем, прокачуємо. Так.
Ну, мій друг тримає, але якщо, якщо бути самому, то ви можете, звісно, звісно, ви по, по, на початку, ви, звісно, потратите Х П бази, но, но, це теж нормально. Тепер вам обов'язково треба мати якогось там лазергана і отого якогось юніта, що стріляє лазером, що в нього тисяча п'ятсот урона. Це може бути лазерган, або і може бути лазер-камерамен. Але краще за все брати ексклюзивку Грін лазера, і тоді це буде краще, бо він буде уповільнювати їх. Але любий юніт, що я сказав, може замінити їх, так що це не страшно. Восьма волна. І саме головне, запам'ятайте, ми не виключаємо, ми не виключаємо ні на секунду автоскіп. Ні на секунду. Ні на секунду прям. Можете на секунду, але головне, щоб скіпало. Але головне, щоб у вас був хороший інтернет, щоб вас не вилітало. Бо, бо якщо у вас буде вилітати, тоді цей фарм не для вас. Все, що треба мати, середній телефон, чи комп'ютер, чи ноут і хороший інтернет. От саме головне — хороший інтернет. І пішов бос. І дивіться, як ми його зараз виграємо. Та, ми може його припустимо, але мій друг доб'є його, так? Дивіться. Бачите, як швидко ми його... Все, зараз мій друг має по, по логіці добити його, так що можна не переживати. Так. Все, ми маємо качнути лазергана, там, грін лазера і так далі. Далі. Качаємо заново сант. От нам треба, щоб вони тисяча п'ятсот. Кожен Санта давав по тисячу п'ятсот. Чи хоча б тисячу. Це буде дуже класно.
І так, друзі, буде новий фарм. Як уже фармити дванадцять кловерів. А це дев'ять кловерів. І коли ми пройдемо, я розроблю невеличкий, невеличку, невеличкий м, розрахунок. Я оцей фарм, я дев'ять кловерів получаю за десять, за дванадцять хвилин. А в кінці ми подивимося, скільки вийде. Ось. Old Godly це не обов'язково, вам головне, щоб ви могли дефати. Головне, щоб ви могли дефати. Вам, в принципі, і може хватити. Там, якщо у вас є гліч, там, чи любий міфік, це теж може бути дефати. Так що не треба кожному мати годлі. Так. М-м. Жодного ХП на базі. Мій друг тримає оборону. Так, пройшли невеличкі боси. Ну, нічого страшного. Блін, він не добив усіх. Добре, що хоча б двох е, добив. Зараз мій Old Godly перехватить. І та, е, я вже знаю фарм, як вже дванадцять кловерів фармити. М Тобто, е, вам вже не потрібно Old Godly. Вам потрібно перше, щоб в наступному фармі перейти, вам потрібно м, цей, назбирати хоча б, хоча б сто кловерів. сто. Я знаю, що це важко, але з моїм фармом для, на початку це буде класно. А вже якщо ви купите ту легендарку нову, тоді ви вже зможете, ви зможете вже фармити дванадцять кловерів. І я розкажу, яким чином в наступному відео. Але зараз ми дивимося, чи ми виграємо. Цього боса ми, може, і виграємо, може програємо. Ну, він десь триста, двісті зносить, а, на, а там чотириста. Так що у нас дуже мало лишиться, якщо ми його пропустимо. І та, друзі, забув сказати. Вам треба на двадцять п'ятій волні дуже бути дефати, бо тут будуть йти кет-тойлети. І якщо їх пропустити, усіх прям, чи двох навіть, то ви вже програєте. А нам треба програти на тридцятій або й більшій волні. Так що вам плюс-мінус треба один міфік.
І, можливо, друга для підстраховки. Он мій друг має секрет аджента. Ну, ми щось програли, але це нічого страшного. І ми його зараз винесемо. От таких проблем, якщо будете грати самому, не має бути. Все, він виграв. Але краще грати з другом, щоб підстраховка була. Ми чуть їх не впустили? Ні, краще все-таки ж друга. Ну, ви можете пускати, головне, щоб ви м, не програли раніше, ніж тридцята волна. Коли буде тридцята волна, ви теж нікого не пускайте, тільки отого боса. Про якого боса я говорю, ви самі зараз побачите. І так краще реально не вирубати автоскіп. Якщо у вас якась легендарка чи міфік, що дуже контрить, або навіть в когось all godly, то ви можете автоскіп включати. Міфік, лега і все. Це все, що вам потрібно. Головне, щоб ми могли якнайдальше пройти. Так. Так. Ми майже виграли. Так. Я його зараз качну. Вам просто любий міфік потрібно мати. Це саме головне. А в іншому фармі все набагато легше. Якщо якимось чином вам виходить оцей фарм фармити, то як ви нафармите сто кловерів, я зроблю другу частину мегафарма. І тоді ви зможете накупити на легендарку. Але вам потрібна та легендарка. Лаферган, я його маг називаю, він Лаферган потрібен. Тоді ви зможете фармити так, як я. дванадцять кловерів. Так. Нічого, якщо оцей буза пройде, так і має бути. Головне, щоб він пройшов.
Здається, проходив уже. Там він уже проходив. Як ви бачите, одинадцять хвилин. І давай, проходь. Ну ж бо. Давай. І. Ну-ну-ну. Ось, дев'ять кловерів. Так і має бути. Ну, всім дякую за увагу. З вами був я, Український блогер. Всім па-па-па-па. І мій друг.